І я вам зараз назву 6 джерел, які ми задіяли для того, щоб покрити цей ресурс. Дивіться, ресурс номер 1. За період правління цієї влади на 32% збільшилася кількість чиновників всіх рівнів. На 32%. Не скорочений оцей бюрократичний апарат, а він збільшений. І перше, що ми запропонували, і це абсолютно правильно, переглянути все це і зробити скорочення оцього роздутого, роздмуханого штату чиновників хоча б до рівня там 18-го року, хоча б. Тому що навпаки була обіцяна скоротити апарат. І тільки це скорочення ми обрахували буквально в копійках, щоб повернутися по чисельності бюрократичного апарату до 18-го року. І це правильно зробити. Це ми не рахуємо армію війну, ми рахуємо тільки оцю бюрократію. Да? І у нас те, що цифру, яку ми отримали, це 119 мільярдів гривень, 119 мільярдів 217 мільйонів. Це точна цифра. Оце скорочення, воно обов'язково потрібно. Кумов'я, сват'я, друзі, колеги по колишньому бізнесу. Все це сьогодні заштовхали у владу. Нам треба повернутися до розумних меж бюрократії. Це перше. Друге джерело, дуже важливе. Нам потрібно реструктуризувати внутрішній борг держави перед Національним банком. Це смішно. Національний банк зробив емісію на 700 мільярдів гривень і дав це державі в вигляді кредиту. І ще і по різним відсоткам, від 25% річних до 15%. І кожен рік держава оплачує, от на наступний рік запланувала 175 мільярдів гривень.